Перше правило бійцівського клубу: ніколи не говорити про бійцівський клуб. Будемо покладатися на наші прямі руки. Та, нам хана. <laughs> Рано. Ой, затримка головного мозку. <laughs> Вивільняй свою лють. Свою лють мамі показувати, бо скотина. А давайте ти його. <laughs> Кліщ від захвату аж. <laughs> Аж охерів. Як там Ван Панч мені казали, кожен удар в твоїй серії ударів має бути з метою вбити. Пацани шарять за класіку. Так, Гюстав! It's over, Anakin, I have a high ground. <laughs> Я люблю цю гру, ля-ля-ля. <laughs> Захисна стійка, кожне влучання накладає на 2 опіки більше. 4 плюс 10, наче, можливо. Якщо що, я гуманітарій, якщо я зараз неправильно порахував. Ха-ха-ха! No damage! No damage! А, ну да, no damage, він же ваншотає. <laughs> О, зачекайте, мені треба перепочити і подумати, наскільки я офігенний. <laughs>